Гей, поля, поля зелені, зелен квітом оздоблені, гей, долини і балки, і могили, і пагорки. Гей, ви вод потоки чисті, береги річок трависті, гей же кучері які у дібров і гайки. Жайворонок над полями, соловейко над садами. Той під хмарами дзвенить, сей же на гіллі лящить. А коли зійшла дениця, то прокинулася птиця. Музика звучить навкруг, у повітрі шум і рух. Тільки сонце визирає, вівчар вівці виганяє на сопілочку свою, котить трелі по гаю. Пропадайте, думи трудні, і міста багатолюдні, я й на хлібові сухім житиму в раю такім.